Молодець. Добре вирівнюєш.
Тут же мусимо гарно пливти.
Фотошоп то не справить.
Що відбувається зараз?
Нічого страшного.
Ай-яй-яй. Добре.
Привіт, матусю.
Давай ми пройдемося поворот.
Я не можу зараз. Ой-ой.
Ми напливаємо на дикі риси, бачиш їх? Грибків не бачу! Блін, які коліна! Фу! Я так і знав, що... Лаца. Вперед!
Все. І Віка псує. А Ігор втримався. Неправильно, но получается.
Привіт, я.
Втриматись, Ігор, втриматись. А ну, Женя, стоячи, ближче до мене. Носиком до мене ближче. На камні просто наїхала. Отак, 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 отак. Працюй. Оп, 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 оп. Є. Ну все вже получается. Віка так само. Не впадеш, дістанеш веслом по жопі. Все, веслом по жопі. Тобі треба було в то дерево лізти? Ну ти потик, нафіга туди заліз? Лошара. Ну а чого ти туди заліз? Давай, давай, ближче до мене носом, отак. Розганяйся. Ходь. О, майже втримав. Во-во-во! То, що треба. Які знайшли дикі риси. Хтось залізе до них на фотку. Ну, бібізяна залізе в джунглі. Аніся, хочеш фотку зробити з ними?
Можеш вилазити, дочь.
Привіт, мам, привіт, Аріна.
Привіт.
А ми тут для вас дорогу розчищали.
Що?
А ми тут для вас дорогу розчищали.
Знаєш, ніби простенька-простенька річка, насправді, коли паводки, я сюди пхаю стільки з тими, хто вміють. Бо тут з кілями треба під гілками проходити, так далі, тут, ну, так, тут така, знаєш, Карелія-Карелія.
Капець. Угу.
Це гірше. Ти чого сидиш на колінах? Привикнеш? Ти спортсмен чи попка від ровера? Ну встань на ноги. Ще один коліно преклонений. Кирило, встав на ноги. Що? Та пофігу, гризи зубами. Отак.
А що не стоїш? Об бетон не чіпатись. Блін.
Молодець!
О, туди, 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 туди. Є переворот. Кирило, помагай. Правий, правий кут, правий. Отак, от сюди, туди. Добре.
Берега! Та тікай! Швидше тікай, ну!
Молодець. Так, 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 так. От сюди, грибком, грибком. Грибком. Молодець! Хоп, хоп, хоп.
Давай, мамусю.
Є, право носиком, право. Отак. Пішов. І наш ти на штир виїхав.